Творчість, навчання, спілкування. Усе це самопоміч влаштовує для людей літнього віку і запрошує на ярмарок можливостей. Адже у місті є чимало центрів та спілок, готових працювати із пенсіонерами, які ще почуваються повними сил і оптимізму. А поки ярмарок ще тільки готується, познайомитися із його учасниками можна вже зараз. Цього четверга зустріч в агрооселі зініціював клуб органічного землеробства.
У четвер група літніх людей побувала в агрооселі Зиновія Шалая, який є учасником клубу любителів органічного землеробства. За його словами, вихід на пенсію – це лише початок життя. Колишній педагог вирощує малину вже чотирнадцять років. Досвід перейняв у свого товариша з Польщі. Каже, що тепер і зайву копійку має і не нудьгує.
По-перше, що пенсія в нас не всіх не завелика, а по-друге, що ну, щось, рух то життя. Життя то рух. Без руху я себе не уявляю. Я себе не уявляю під будкою з пивом, я себе не уявляю лежачим перед телевізором.
Дружина пана Зиновія підтримує його у всьому. Каже, що робота приносить одне задоволення і радість життя.
Той малиновий рай, який чоловік започаткував, він дійсно дає наснагу, дає силу, щоби працювати.
Гостям пана Зиновія господарство сподобалось.
Якщо не, не буде вона е, чимось зацікавлена, то то життя немає вже тоді. Так що то мус чимось займатися.
Візит до Малинового раю є лише однією із акцій самопомочі в межах ярмарку можливостей. Відбудеться він у жовтні в Палаці мистецтв. І саме під час нього літні люди зможуть ознайомитись з різноманітними програмами та громадськими організаціями, які готові про них подбати.
Ярмарок можливостей людей літнього віку, який буде незабаром шістнадцятого жовтня в нашому місті Львові, власне, розповість людям старшого віку про їхні можливості, ознайомить їх з новими можливостями, які би вони могли використати, і з новою інформацією, яка буде їм надзвичайно цікавою.
Клуб органічного землеробства – один із учасників ярмарку можливостей для старших людей. Усіх, хто хотіли б навчитися вирощувати органічну їжу, запрошують на вулицю Шопена, вісім.